На землі квітка розквітала.
Ці пелюстки по всьому світу з бажанням відправили ми, і стануть всі дорослі і діти добрішими за всіх людьми.
Толерантність, доброта — таких споріднених два слова. Добрих манер це капітан, і людяності теж основа.
Пелюстку першу відпускаєм, щоб доброта пішла у серце, а вже кожного я знаю, воно добріше тепер б'ється.
Мудрості з іншими важливо це. Мудрість не гляне повз тебе угору. Хай кожен плекає своє деревце, погляд на вічність, свою точку зору.
Пелюстка чесності в руках, таке рідке, але ж легке це діло. Слово швидке, воно як птах, тож думай чесно і говори сміливо.
Доброзичливими будьте, добро завжди вам повернеться. Життя неначе бумеранг, йому всміхнись, і воно тобі всміхнеться.
А ця пелюстка, щоб бути терплячим, щоб кожен зміг вчасно спинитися. У спорах ми іноді буваємо гарячими, тож і терплячість нам знадобиться.
Бажаю людяність, вона у всьому, в теплім слові, в щирій доброті, як допоміг комусь, хоча б одному, сказав слова хороші, прості.
Ліпістка щирості, щоб все було чудово, щоб в світі було більше світлих почуттів. Тоді життя настане кольорове, життя яскравих світлих почуттів.
Пелюсточку чуйності тримай у руках, щоб люди всіх розуміли. Нехай ця пелюсточка летить, наче птах, і заходить у кожну родину.
Всіх до старших просим і малечу теж не ображать. Ми всі люди, тому і мусимо один одного поважать.
Кажімо більш ніжних слів знайомим, друзям і коханим, нехай комусь тепліше стане від зливи ніжних почуттів.
Важлива турбота, бо це кожен знає, що знає нас не залишить в забутті. Це доброта байдужості немає, а вплив ніжності, вірності в житті.
Тримайте в серці доброту, любов до ближнього плекайте. Поставте від сьогодні мету людиною з великої літери зростати.
Квітка цвіла і не облітала, мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.